Керівнику одного із міських комунальних підприємств Бердичівської міської ради повідомили про підозру в порушенні правил охорони вод, що призвело, цитую, до забруднення поверхневих вод і створило небезпеку для довкілля. Такі повідомлення з'явились днями на офіційних сторінках обласної прокуратури та поліції. Тож за коментарем ми звернулись до Бердичівського районного відділу поліції, старшої інспекторки з комунікації Ірини Кучерук. Із її слів, ще у липні торік до поліції звернулись працівники Держекоінспекції Поліського округу.
До поліції звернулись представники Державної екологічної інспекції щодо невиконання керівником одного із місцевих комунальних підприємств їх приписів та застережень щодо порушення водного законодавства України. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Під час досудового розслідування було встановлено, що відбувся скид стічних нечистот у річку Гнилоп'ять та Семенівський ставок. Причиною цьому стала відсутність водоочисних споруд на даному підприємстві. Тож, зібравши необхідні докази, свідчення, а також на підставі експертних досліджень, слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в Житомирській області повідомили керівникові даного підприємства про підозру за частиною першої статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил охорони вод, що спричинило забруднення поверхневих вод, а також завдало значної шкоди довкіллю, що становить більше ста тридцяти тисяч гривень.
Заступниця міського голови із питань житлово-комунального господарства Наталія Палкіна підтвердила, що знають про відкриття кримінальної справи й нарахування збитків, та зазначила наступне.
Екологічна перевірка порахувала, що підприємство забруднює зливові стоки, але ну, ми тут не зовсім згодні з цим. Ну, але в них є на те своя думка. На балансі підприємства є зливова каналізація, тобто це дощові води, тобто це незворотні води, які йдуть з підприємства недоочищені, а нарахування збитку порахували як зворотні води, тобто недоочищені. А це, а це вода йде дощова. Да, є питання, можливо, врізок по цьому, але ми ну, минулих, позаминулому році виділяли кошти, чистили зливову каналізацію і виявляли деякі врізки каналізаційні, то вже питання, ну, і інспекції, і взагалі це таке, воно за радянських часів підключалось під землею, його дуже важко виявити. Ну, але ми цим займаємося по мірі.
І ще одна подібна справа перебуває у господарському суді. Там сума збитку іще вища – триста сорок тисяч гривень.
Процедури, ну, суд. На- Наразі е, пе- подано апеляцію і е, буде призначено м, апеляційне там з- вже засідання. Тоді вже буде, е, коли вже буде рішення суду, тоді вже будемо бачити. А це е, тут відкрито кримінальне провадження по тому самому е, питанню по повер-, про забрудненню. Далі д- триває досудове розслідування і вже буде передана справа до суду і буде вирішуватись в судовому порядку.
Досудове розслідування триває. Відповідно до чинного законодавства, чоловікові може загрожувати покарання від штрафу до обмеження волі строком до п'яти років.